Каналі Запоріжжя програма життя в квадраті, як завжди, поготувала для вас купу цікавих сюжетів, які точно не залишать вас байдужими. Тож не перемикайтеся, ви можете зручніше гайда проживати життя в квадраті разом із нами. Усі жінки прагнуть бути гарними та вишуканими. У цьому багатьом допомагає професійний макіяж. Далі ви побачите секрети гарного капу від Анни Стаднік. І жінки завжди прагнуть виглядати гарно. Звичайно, окрім догляду за собою, йому цьому допомагає макіяж. Різновидів його існує безліч денний, вечірній, святковий тощо. Звичайно, можна нафарбуватися і самі проте, якщо це важливий для вас захід, краще звернутися до професіоналів. Так у нашому місті вже давно функціонує студія візажу Анни Статнік. Анна займається майкапом з 2005 року. Нельзя стоять на місці, делать хорошо, то що ти делаешь. Много людей, которые занимают разные должности, и приходят ко мне и говорят Спасибо за то, что ты ну, произвела такой фурор. Я красавица, я себя чувствую самой-самой лучшей. Поэтому, наверное, это самая будет главная похвала и конкурентность. Но я об этом не думаю. Подрастает молодое поколение. Я учу молодое поколение. Навірно, вони є з конкуренти, але я з усіма дружу. Анна Стаднік не просто сама робить жінок гарними, а й навчає всіх бажаючих мистецтву макіяжу. Це рішення прийшло до майстрині несподівано. Одна з клієнток просто попросила Аню навчити її фарбуватися. Спочатку наша героїня відмовилася, бо мовляв, ніколи такого не робила і Взагалі вона не викладач, проте згодом погодилася на пропозицію. Когда стали уже приходить большее количество людей, я задумалась, а почему бы не открыть студию, которая бы принимала этих девушек, было бы комфортно. То есть вы как видите здесь хорошее освещение, рабочие места хорошие, много косметики, которой девочки пользуются, не оплачивая ее. Вот мне не жалко, пусть пользуются, пусть учатся, и очень много моих учениц сейчас благополучно работают, то есть все трудоустроены. Со всеми мы общаемся, поддерживаем в любой момент. Они мне могут позвонить, спросить совета. И все вот потихоньку, потихоньку. Я не стремлюсь к каким-то громадным вершинам. Будь что будет, потихоньку мы дорастем. Ну, головне, що що віримо в це, обов'язково У студії візажуани Стаднік досить багато дипломів та нагород. Аня зізнається їх більше, проте вона ними не хизується. Не дивлячись на це, жінка запевняє, брати участь у різних конкурсах та фестивалях корисно і навіть потрібно. Во-первых, если ти це дуже место, повошає твою самооценку. Якщо вот. ти не занимаєш призового место, то можно сказать, что это просто шаг к победе. То есть очередной шаг к победе. Просто он... Да, не оказался тим призовим местом, о котором ти мечтала. Все одно двигайся, работай. Аня додає, що нічого надскладного у створенні мейкапу немає. Звичайно, простіше людям, у яких є хист до малювання. Вони фарбують за натхненням. Також на допомогу новачкам прийде звичайно інтернет. Дуже багато різних виложено інформаційних роликів, яких ти можеш сам навчитися. Ну конечно, здорово, коли тебе покаже. Но в принципі немає приділу совершенство. Якщо ти талантів, рисуй. Просто нужна практика. Все вийде. Глянцеве видання кожного сезону розповідають нам про різні тенденції в мейкапі. Аня ж вважає, скільки людей, стільки думок. Тому сліпо слідувати модним тенденціям не варто. У кожному чоловіку підходить щось індивідуальне. Кому то підходить розова помада, кому то не підходить, а вона в цьому сезоні Нужно придерживаться придержуватися и і моди, звісно следить за цим. Но то, що тобі это це буде найголовніше твоя мода і найголовніше твою критерий краси. Пані Анна працює з різними марками косметики: італійська, французька, біокосметика. Жінка додає, що не в косметиці справа, а у людині, що робить мейкап. Аня розповідає, що інколи за день може нафарбувати 10 клієнтів. Перед початком роботи майстриня обов'язково дезінфікує пензлики та руки. Частіше за все Анна робить макіяж, звичайно, нареченим. Проте нині жінки роблять професійний мейкап і на різні заходи. Жінки, наконец, навчилися себе оцінити і робити собі подарунки. Uh -huh. От, допустим, це 40-літні, 50-літні дівчинки, а все одно дівчинки, uh -huh. да, жінки, вони роблять для себя макіяж, и они уже хотят себе макіяж і вони вже хочуть подарувати собі То, чего у них не было в юности. Не было же такого распространения визажист, Были гримеры, которые были в основном театральными гримерами, и не было кому подсказать. Они самые благодарные, самые благодарные клиенты. Угу. Потому что они видят, как они преображаются. Я дарю им молодость. Я стараюсь, чтобы макияж выглядел омолаживающим. Вот цінять це, і я ценю. Анна запевняє, не треба боятися бути гарними. Макіяж творить дива, змінюючи не тільки зовнішній вигляд, а й навіть риси обличчя. Якщо вам подобається носити квіти у волосі, то вам на допомогу прийде Катерина Манчук. Саме вона робить обідочку яку славнозвісної Лани Дель Рей. Як вона це робить, та що з цього виходить? Дивіться у наступному сюжеті. Спокон віку дівчата намагались прикрасити свої голови вінками. Зазвичай це ставалося на свята, такі як Івана Купала. Тощо пройшло багато сторіч. А звичка чіпляти у волосся квіти залишилася. Цього року надзвичайно популярними стали обідки для волосся з різноманітними квітами. У Запоріжжі знайшлася майстриня, котра робить такі прикраси. Получилось все дуже просто. Спочатку я почала стація модні журнали і почала там знаходити фотографії обідків із квітів. Это было очень красиво, очень женственно. Потом а, точно так же полезла в интернет, нашла а, там какие-то фотографии, статьи по поводу ободков и цветов. А, ну и все, и потом, когда захотела себе такую красоту купить, оказалось, что купить в Запорожье ее негде. А, соответственно, захотелось сделать. И uh, все, и так и получилось. Ну нужно было сначала искать цветы, нужно было искать, как это делается, техника. А, uh, Я зашла в интернет, начала поднимать разные видео на ютюбе, смотреть, потом ходить по магазинам, искать цветы. Uh, вообще нужно было сначала найти, где можно было купить цветы, потом какие цветы. На меня смотрели продавцы, как она ненормальная, потому что я подходила, и я смотрела цветы не как покупатели их букетами выбирают, а я каждый цветочек рассматривала, раскрывала, потому что я понимала, что он может и рассыпаться, и все в процессе работы. А, ну все, и таким образом у меня появился первый ободок, второй ободок, потом... Я начала делать ободки для сестры, для подруги, для подруги-подруги. И со временем мне подсказали, ты не хочешь выложить свои работы в интернет? Я говорю, я не знаю, але якщо понравиться кому та й я буду рада. Таким чином Катя створила спільноту в соціальній мережі. Так її і стали знаходити модниці не тільки з Запоріжжя, а й з усієї України. До того як почати професійно робити прикраси для волосся, Катя займалася хендмейдом. Проте дівчина запевняє, робила це тільки для себе на любительському рівні. Навчитися ж робити обідочки з квітів не складно. Просто це доволі довгий процес навчання. было какой какой-то определенный опыт, чтобы приловчиться, чтобы понять, как ведут себя разные цветы в работе, потому что есть цветы тканевые, есть цветы пропитанные каким-то составом, типа силиконом или чем-то еще. Что-то что садится на клей, что-то не садится, что-то нужно пришивать. Это все приходит с опытом, и ну, это вот мои личные наработки, которые потом, да, где-то что-то подсмотрела, где-то что-то спросила. Мы переписываемся с девочками из других городов, даем друг другу с Советы. Мне могут девочки написать, спросить, какие, какой клей я использую или как, как приклеить какие-то цветы, либо стразы, либо что-то такое. Я даю советы, это, это не секрет абсолютно, потому что а, здесь больше, наверное, ну, скрывать нечего, все очень просто. Здесь просто какой-то опыт и, наверное, где-то талант, может быть, эстетический вкус. Катя зізнається, зараз вже не пам'ятає, скільки обідочків було зроблено. Проте каже, що в середньому на тиждень вона робить дві прикраси. Це достатньо така кропотлива робота, їх потрібно виносити спочатку в голові, ти собі придумуєш цю картинку і потім ти починаєш її реалізовувати. Є достатньо прості роботи, як, допустим, ось цей вот ободочок, а є більш складні. Тут використовані різні цвіти, різного розміру, їх потрібно правильно садити в Ну, так, Буває також, що я починаю ободок и бросаю и, и работа занимает 2-3 дня, потому что я хожу вокруг него и думаю, как бы сделать так, чтобы было наиболее красиво. Майстриня розповідає, поки що незадоволених її роботою дівчат не було. Досвід же показує, що краще починати роботу разом з замовником. Звичайно, якщо це можливо з географічних міркувань. Если есть такая возможность, если девочки из Запорожья, мы с ними идем в магазин, мы выбираем цветы. И в конце концов работа начинается в первую очередь с того, что девочка изначально ищет фотографию того, что ей нравится, и показывает мне, для того, чтобы у нас с ней была одна и та же картинка в голове, для того, чтобы я четко понимала того, чего она хочет. И таким образом мы потом покупаем с ней вместе цветы, и получается ободок именно такой, какой она хотела. І, якщо же я делаю будок сама, то ну обычно клиентки повибирають типу, уже из готового і тоже їх это абсолютно устраивает. Катя зізнається, зараз її впізнають в усіх квіткових магазинах нашого міста. До речі, їх не так багато. Дуже складно каже майстриня підібрати потрібні квіти для обідка. Хоча останнім часом, за словами дівчини, квітів у місті побільшало. Можливо, саме через моду на квіткові обідочки. Сама ж дівчина залюбки носить власноруч зроблені прикраси. Я люблю, я люблю одевать ободки вечером, допустим, по подружками в кафе куда-нибудь посидеть на набережную. можно одеть красивые сарафаны и ободочек. И я вам хочу сказать, что на себе испытала, а, ободки, девушка в ободке привлекает внимание. Без разницы, когда ты его одеваешь днем или вечером, а, это восхищенные взгляды однозначно. Иногда это комплименты вслед, а, очень интересно. И ну, однозначно девочка в ободке привлекает внимание. На цьому дівчина не збирається зупинятися. Катя вже зараз планує створити власну колекцію біжутерії. Торік у фестивалі взяли участь 35 кінострічок. Цього ж разу близько 50. Серед них короткометражки представників із інших областей України, зокрема з Кіровограду, Києва та Харкова. Заявлені були навіть фільми зарубіжних режисерів-початківців. Однак ливого частку творчої скребниці фестивалю склали роботи запоріжців. Режисер Андрій Фатьянов участь бере вже втретє і вдруге здобуває перемогу. Цього разу у номінації Дитяче кіно В цей раз Ми знімали детское кіно. Вот дети из із дитячого дому «Солнышко», очень талантливі ребята, тому що діти це наше майбутнє, Діти не бувають чужих дітей. Діти це найчесніше і порядочні частини нашого общества. Перш за все, члени журі звертали увагу на якість зображення гру акторів та режисуру. Гран-прі фестивалю Золотого козака отримав виходець із Запоріжжя Антон Жадько за роботу сім червоних ліній. Досвідчені майстри кадру були здивовані дотриманням композиційних закономірностей у картинах дебютантів вітчизняного кінопростору. Нигде на Украине нет подобного фестиваля. Я не знаю, чем это объяснить. Здесь задерж... задействованы все: областная организация, администрация, городская отдел культуры города. Тривалість найкоротшої картини представленої на фестивалі дві хвилини. Наймолодший учасник фестивалю, учень сьомого класу Микита Доценко, здивував своєю роботою не на жарт, окрім перемоги у номінації Перспектива здобув і прихильність запорізького міського голови Олександра Сіна. Дуже хорошо, що на снірамі живе таке направлення, як поддержка молодих режисерів, поддержка тих, хто творить молоде кіно. Я думаю, що наша наш фестиваль отличается от многих других и пользуется популярностью у тех, кто только начинает. Другої суботи-вересня за традицією святкують день українського кіно. Тож закриття сезону 15-ї Запорізької сінерами представники творчої галузі святкують із подвійною радістю, але кінофестиваль не єдине втілення талантів молодих та неординарних. Конкурс виконавців класичної музики акорди хортиці та рок-фестиваль Запоріг також надають можливість тим, хто щойно розпочав свою творчу діяльність, прокинутися відомими. Це все. Ми прощаємося з вами на сім днів. Не сумуйте, і пам'ятайте, що ми любимо вас. Не кажіть, що ви про це не знали.